Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, вже за мить залишайтесь з нами. В Україні вшанували усіх мам. Саме в цю неділю відзначали Всесвітній день матері. І хоча в деяких країнах світу, таких як Швеція, Норвегія, Данія чи Німеччина, його святкують ще з 1914 року, Україна на офіційному рівні почала відзначати День матері лише 12 років тому. Точно дати свято немає, адже за ним закріпили другу неділю травня. А от віряни вітають матерів впродовж всього місяця, адже саме у травні традиційно вшановують Пречисту Діву Марію. Тож жінки звертаються до Богородиці із проханням допомогти пізнати щастя материнства. А тих, хто радість материнства відчув саме в ці дні, вітали у пологовому будинку. З квітами та цінними подарунками до молодих матусь завітали представники міської та районної рад. Керівники побажали породіллям та їхнім малюкам міцного здоров'я та ще не раз відчути радість материнства.
Здоров'я, щастя, сімейного благополуччя для вас, для вашої родини, для ваших дітей.
Дуже дякую. Це якраз мені треба.
Не забули привітати своїх матерів і маленькі стрияни. З нагоди Дня матері у міському будинку культури відбувся концерт. Діти дарували жінкам веселі та найкращі пісні, танці та вірші.
Мама, мама, ластівка моя, мама, рідна, я твоє маля.
Уже стало традицією в нашому місті у такий гарний святковий день вітати матерів, яким присвоєно почесне звання мати-героїня. У нашому місті уже 35 жінок удостоїлися цього почесного звання. Зовсім нещодавно цей список поповнило ще 8 матерів.
Цю неділю у Стрию вирувало справжнє свято музики. Окрім концертів, присвячених Дню матері, до нашого міста завітали відомі та талановиті заслужена артистка України Наталка Карпа та народний артист України Володимир Гришко. Наталка разом з командою виконавців виступила у Народному домі. Глядачі мали змогу почути нові та вже знані всіма пісні у виконанні співачки Мії, гуртів «Гламур» та «Шоколадка». Наталка Карпа виступила в кінці концерту. Образ співачки доповнював арт-балет «Гледіс».
А час біжить, як пісок, як вода, не біда. Наразі останній квиток, і що я не твоя.
А час біжить, як пісок. А час біжить, як пісок.
Я не з космосу, я з України, люблю Україну. Слава Україні!
А от Володимир Гришко дарував свої пісні у міському будинку культури. Разом з тенором виступив молодий та не менш талановитий Ростислав Кушина, який, до речі, народився та виріс у місті Моршині. Допомагали співати артистам і глядачі. Концерт тривав близько 1,5 години.
Ей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
У Стрию відбудеться соціальний фестиваль «Лютин». Свято відбудеться 19 травня на центральному пляжі біля ресторану «Козацький двір». Для дітей проведуть цікаві майстер-класи та козацькі забави. Маленькі стрияни зможуть приготувати та скуштувати куліш і покататися на конях. У фестивалі візьмуть участь близько 200 дітей з закладів соціального спрямування Стрийщини, Жидачівщини та Львова. До Стрия завітають учасники телевізійного центру «Кадрики» під керівництвом Ірини Венгрін-Климович. Вони організують для дітей концертну програму. Організаторами заходу є громадська організація «Самі» за підтримки управління сім'ї та молоді Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної та Стрийської міської рад. Мета фестивалю – стимулювання інтеграції дітей з особливими потребами та дітей-сиріт у суспільство. Закінчиться фестиваль концертом на стадіоні «Сокіл» за участі гуртів «Мері», «Диким серцем» та «Шосте чуття». Завітають на фестивалі виконавці такі як Джекоб Адамс, Наталія Ціхоцька та інші. Початок концерту о 18:30.
19 травня в місті Stryi на центральному пляжі коло ресторану «Козацький двір» пройде соціальний фестиваль «Лютин» для дітей з особливими потребами та дітей-сиріт. Після чого о 18:30 на стадіоні «Сокіл» пройде концерт. Під час фестивалю для дітей будуть проведені майстер-класи та спортивні змагання. У разі, якщо я так бачу по прогнозу погоди, що може бути непогода, ну так як ми зараз дивилися, то ми привеземо велику величезну палатку, таку казарму палатку, щоб фактично, якщо буде дощ, щоб діти мали де сховатися.
І до вашої уваги ще одне оголошення. У середу, 16 травня, у Стрию відбудеться перший регіональний фестиваль-огляд імені Зенона Дашика учнів-виконавців на струнно-смичкових інструментах. Організаторами музичного дійства є міський відділ культури та Стрийська дитяча музична школа імені Остапа Нижанківського. Концерт відбудеться в Народному домі, початок об 11 годині. Це була остання інформація на сьогодні. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Дочекайтесь. А я з вами прощаюсь до завтра. Щасти.
Уже сьогодні в Україні ми живемо так, як нікому не побажаємо жити завтра. Про життя спортивне довідайтесь зараз від мене, Олега Филика. Вітаю. До Польщі за 250 гривень. 16 травня зі Львова літати в Польщу стане дешевше. Євролот відкриє нові маршрути зі Львова до Кракова, Вроцлава. Рейси, що сполучатимуть з Краковом, будуть 4 рази на тиждень по понеділках, середах, п'ятницях і неділях. Літаки у Вроцлав літатимуть по середах і неділях. Найдешевший квиток коштує близько 250 гривень. 16 травня о 12:30 до Львова прибуде літак із Кракова. Перевізник не бере додаткову плату за багаж. Кожен пасажир може провести валізу вагою до 20 кг і 6-кілограмовий багаж ручної поклажі. Вбивче випробування божевільну мету поставив собі іспанець сирійського походження Хосе Файрам. 42 кілометри бігу, 4 кілометри плавання та 180 кілометрів їзди на велосипеді. Такий жорстокий триатлон протягом одного дня вже само по собі було величезним випробуванням на міцність. Але Хосе все робитиме 7 днів поспіль на 7 різних островах Канар. Проект, який отримав назву Red Bull Seven Islands, здається неймовірним, позамежним для людського організму. Тим не менше, 13 травня Хосеф приступив до його реалізації. Останній день випробувань намічений на 19 травня. Людина, яка осідлала хвилю. Приклад американця Келлі Слейтера доводить, що екстрім підвладний не лише честолюбній гарячій молоді, а й людям більш зрілого віку. Слейтеру вже 40 років, але він, як і раніше, підкорює хвилі на своєму серфі, домінуючи протягом 20 років у своєму виді спорту. Американець є 11-разовим чемпіоном світу. 40-річний Слейтер є одночасно наймолодшим і найстаршим чемпіоном світу у серфінгу, продовжуючи ковзати по хвилях океану. Свій перший чемпіонат світу Келлі Слейтер виграв 1992 року, коли йому було всього 20. Але це був лише початок приголомшивої спортивної кар'єри. Востаннє Слейтер був коронований 2011 року. Дерек Чісора вибачився за витівку з Кличком, але не збирається просити вибачення у Хея. Британський важковаговик Дерек Чісора продовжує доступними йому методами підігрівати інтерес до свого бою з Девідом Хеєм, порадувавши громадськість черговими откровеннями. Я вибачився за те, що нишком відважив ляпаса Віталію Кличку і плюнув в обличчя Володимиру Кличку, але просити вибачення за бажання замісити Хея я не збираюся, заявив боксер. Також Чісора торкнувся безпосередньо самого бою. Додам, бій Чісора Хей запланований на 14 липня на стадіоні Аптон Парк в Лондоні. 10 років не можемо знайти гідну заміну Лобановському. 13 травня виповнилося 10 років від смерті знаменитого тренера київського футбольного клубу Валерія Лобановського.
До його могили на Байковому кладовищі поклали квіти сотні людей, більшість з яких футболісти та діячі «Динамо». Разом із букетами від родини його надмогильний пам'ятник обставлений вінками від клубу та Федерації футболу України. Серед інших могили відвідали брати Суркіси, тренер Андрій Бай, Олексій Михайличенко та Олег Блохін. Президент ФК «Динамо Київ» Ігор Суркіс розповів, що досі дружить із сім'єю колишнього наставника, а на могилі любить бувати сам. І на цьому у мене все. Вдалого вам робочого тижня. Що там буде далі, поживемо, побачимо, доживемо, дізнаємось, виживемо, врахуємо.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, без опадів. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%. Температура повітря вночі 9-10 градусів тепла, вдень плюс 17. Вітер дутиме в західному напрямку 2-4 метри за секунду.